Перше питання: що зараз можуть купити за крипту вболівальники на матчах збірної України? А. Мерч, Б. Пиво і сосиски, В. Квитки.
Мерч, мабуть.
Ні.
Ні? Квитки.
Мерч ще не може.
Ну, хоч щось знаю.
Який футбольний клуб випустив NFT на честь перемоги в Лізі чемпіонів? А.
Реал Мадрид.
Дострокова відповідь. Блискавично. Який відомий футболіст отримав частину свого контракту в криптовалюті під час переходу до Парі Сен-Жермен у 2021 році? А. Кріштіану Роналду, Б. Ліонель Мессі, В. Неймар.
Мессі?
Браво! Неймовірна інтуїція. Який термін описує період на ринку криптовалют, коли ціни на активи стабільно зростають, а настрої інвесторів позитивні? А. Бичачий ринок, Б. Ведмежий ринок, В. Хом'ячий ринок.
Хом'ячий?
Бичачий, мабуть.
Ну, підказка, то як підтримка фанатів, потрібна річ.
Дякую, Жор.
Яка з наведених монет не пов'язана з собаками? А. Догі, Б. Етеріум, В. Шиба.
Етеріум.
Точнісінько в ціль. Що зображено на логотипі компанії WhiteBIT? А. Ведмідь, Б. Бик, В. Птах.
Птах?
Взагалі-то бик.
Да? Ну, там іншою стороною лого.
Майже влучив. Скільки років свого існування відсвяткувала цього року криптобіржа WhiteBIT? А. 4, Б. 5, В. 6.
6.
Чітко, лаконічно і геніально. В якій країні біткоін є офіційним державним платіжним засобом? А. Японія, Б. Корея, В. Індія.
Японія.
Феноменально. Який вид спорту першим прийняв біткоін як спосіб оплати за квитки на змагання? А. Теніс, Б. Баскетбол, В. Американський футбол.
Американський футбол.
Відмінний результат.